Вероніка! Вона повільно розплющила очі, подивилася на схвильоване обличчя матері і різко сіла в ліжку. Матуся, що сталося? Ти бліда, як крейда. Жінка тяжко опустилася на ліжко доньки. Вероніка, тато. Твій тато помер сьогодні вночі. Серцевий напад. Дівчина ніби відчула удар. Ні, вирвалося в неї. Мати пригорнула доньку, тихо гладила її по плечу, поки та плакала. Коли емоції вщухли, Вероніка витерла сльози і прошепотіла. У нього ж останнім часом були якісь проблеми, так? Так, доню. Він просив не розповідати тобі і, мабуть, перенервував. Вероніка підняла заплакані очі на матір. Мамо, а чому ви тоді розлучилися? Я ж бачила, ви обоє кохали одне одного. Якби були разом, може, цього б не сталося. Людмила Василівна спершу хотіла сказати, як завжди, що це їхня особиста справа, але вчасно зупинилась. Зараз така відповідь прозвучить безглуздо. Доню, бувають речі, які важко пробачити. Коли тобі було 10, твій тато зустрів молоду жінку. У них почався роман. Я дізналася про це і зрозуміла – назад дороги нема. Я не могла пробачити зраду, і він це знав. Жінка зітхнула. Він тоді відпустив мене, хоч і переживав, шкодував. Я бачила, що йому боліло не менше, ніж мені. Але ж ти його все одно любила, несміливо сказала Вероніка. Людмила ледь помітно кивнула. Любила, доню, і, мабуть, давно пробачила. Але серце не книга, яку можна перегорнути. Вероніка пригорнулась до матері. І що тепер? Тепер ми повернемось додому. Ми ж офіційно не розлучилися, ніхто не подавав документи. Дні після похорону минали в турботах, які трохи притуплювали біль. Переглядаючи папери батька, Вероніка раптом запитала: «Мамо, ти знала, що тато відкрив ресторан?» «Так, доню. Мріяв розкрутити його, а потім подарувати тобі». Дивно. За цифрами у нього це не виходило. Це так не схоже на тата. А чому дивно? Спитала мати. Твій тато завжди був упертий. Якщо щось не виходило, він повертався до справи знов і знов, поки у всьому не розбереться. Просто ресторан – це зовсім новий для нього напрямок. Він же все життя займався автомобілями. Вероніка гортала документи і хмурилась. А що такого цікавого ти там знайшла?
Ну, я поки що не дуже розібралася, але, судячи з усього, щомісяця батько вкладав туди більше, ніж отримував. І щомісяця змінювався майже весь персонал. Таке відчуття, що всі, хто приходили працювати, крали, причому немало. Людмила підійшла і погладила доньку по голові. Він знав, що тобі буде цікаво. Недарма ж ти стільки часу навчалася ресторанній справі. Вероніка відклала папери, глибоко видихнула. Мені здається, тато все одно поруч, наче допомагає, підказує. І я так думаю, м'яко відповіла Людмила. В ту ніч Вероніка довго не могла заснути. Вона ніколи не відчувала себе обділеною увагою батька. Могла в будь-який момент йому зателефонувати, поговорити. Згадувала, як батько завжди знаходив для неї час, навіть коли був по вуха в роботі. Вони годинами говорили по телефону. Майже всі канікули проводили разом. Вона була або в цьому будинку, або вони з батьком їздили кудись відпочивати. Тато завжди допомагав їм грошима. І не аліментами, а нормальними сумами, щоб їм вистачало на всі потреби. Навіть просив Вероніку, щоб та поговорила з мамою. Дочко, ну поясни їй, ну невже вам не вистачає грошей? Навіщо вона працює та ще й на чужого дядька? Вероніка лише знизувала плечима. Тату, ну ти ж її знаєш. Знаю, звичайно. Людмила більшість грошей відкладала на майбутнє для доньки. Хоча Вероніка і кепкувала, мовляв, то вже кам'яна доба. Тепер дівчина сиділа над паперами і думала лише про одне. Вона зробить все, щоб ресторан, який тато так старався для неї розвинути, став найкращим у місті. У ній була його наполегливість і розум, і мамина рішучість. Наступного ранку за сніданком вона оголосила: «Мамо, я придумала. Я вважаю, проблему потрібно шукати всередині ресторану. Принаймні, почати варто саме звідти. Все дізнатися, все послухати. І не як нова власниця, а як звичайна людина. Щоб ніхто не знав, що я маю відношення до тата». І як же ти збираєшся це робити? Усміхнулася Людмила. А я влаштуюся в ресторан на роботу. Людмила аж закашляла. На роботу? І ким же? Та неважливо. Мене тут ніхто не знає. Можу бути навіть посудомийкою. Мама розсміялася. Ти будеш мити посуд? А чому ні? Ти сумніваєшся в мені? Ні, доню, звичайно, ні. Ну що ж, сказала Людмила з теплою усмішкою, роби, як вважаєш за потрібне. Я підтримаю тебе. Дякую, мамо. Ти мій найкращий друг.
Цілий день зайняла підготовка. Вероніка і не думала, що складно купити одяг, щоб можна було виглядати простою, небагатою або навіть зовсім бідною дівчиною. «І сережки зніми», – сказала мати. «Але ж це подарунок тата». «Розумію, доню. Діаманти в ухах дівчини, яка шукає будь-яку роботу, виглядають дивно. Люди можуть не так зрозуміти». Вероніка зітхнула, але слухняно зняла сережки. Наступного ранку вона стояла перед рестораном, який тепер офіційно належав їй. Вона завмерла. Знала, що заклад називається «Вероніка». Але бачити величезну вивіску було якось дуже хвилююче. Зібравшись із думками, вона глибоко вдихнула і зайшла всередину. «Роман, ти знову закупив продукти на базарі? Петро казав, що ти відмовився від його поставки». Перед нею стояли двоє – чоловік років 40 і хлопець, якому ще не було 30. Той старший кричав на молодого, а молодий відповів. Звісно, відмовився, бо він знову привіз напівзіпсоване. Яке ще напівзіпсоване? Там все нормальне, просто терміни підходять. Нічого страшного, ми ж все одразу готуємо. Зате по смішній ціні. Хай тоді свою чудову продукцію в їдальню везе, різко відказав молодий. Той старший розлютився ще більше. Ти мені ще поговори тут. Думаєш, найрозумніший? Будеш мені вказувати? У нас скоро від страв, приготованих з прострочених продуктів, не залишиться жодного клієнта. Я тебе благаю, ці підуть, прийдуть інші. А тебе попереджаю востаннє, гримнув директор. Ще одне слово і опинишся на вулиці. І не подивлюся, що власник тобі колись довіряв. Його вже нема. Тільки тоді чоловік помітив присутність Вероніки. Його погляд став неприємно оцінюючим. «Ви з якого питання?» – буркнув він. «Хочу дізнатися щодо роботи», – відповіла дівчина, намагаючись говорити впевнено. «Можу робити все». «Все? Ну що ж, якраз шукаємо посудомийку. Підійде?» Вероніка ледве стримала усмішку. Саме про це вони вчора з мамою говорили. «Так, підійде. А коли можна почати?» «Та вже вчора треба було», – кинув він. «Посуд мити нікому. Іди, Романе, покажи їй, що до чого». Чоловік розвернувся і вийшов. Роман лише знизав плечима. Вероніка дивилася на нього і не могла позбутися відчуття, що вже десь його бачила. Невже ми зустрічалися раніше? Але Роман глянув на неї байдуже, без жодного натяку на впізнання, і монотонно промовив усі умови. Якщо умови підходять, можеш починати. Вероніка кивнула. Він провів її на кухню.
Мамо, ти не уявляєш, який там бруд, розповідала вона ввечері. Адже там є всі умови, і раковини є, і миючі засоби. Але все таке занедбане. Я цілий день терла, і здається, що навіть і половини не відмила. Людмила стурбовано дивилася на доньку, яка вже їла другу тарілку борщу. Вероніка, може, не варто? Ти ж можеш сама набрати персонал і почати працювати з нуля. Ні, мамо, я повинна дізнатися, хто водив за ніс мого батька. І здається, я вже майже впевнена, що знаю, хто він. Сьогодні чула розмову, що в ресторан закуповують прострочені продукти. Господи, як так? Вигукнула мати. Твій тато ж хотів зробити цей ресторан дорогим і елітним. От і я не розумію, але дізнаюся. А зараз піду спати. Зранку треба встигнути все домити. Доню, я щось переживаю. Не хвилюйся, матусю, все буде добре. У тебе ж розумна донька, усміхнулася вона. Минув тиждень. Вероніка все більше переконувалася, справа не тільки у зіпсованих продуктах. Ресторан дивним чином перетворився на склад якихось коробок, що з'являлися вночі і зникали теж вночі. Зарплату працівникам платили аби як. І взагалі було стільки незрозумілого і туманного. Співробітники всі розлючені, ніхто навіть розмовляти не хоче. Щодня у закладі лунали сварки між Романом і Михайлом Сергійовичем. Вероніка не розуміла, чому директор його досі не звільнив, адже двох офіціантів вигнав за те, що наважилися йому щось проти сказати. Одного разу під час перерви Вероніка вийшла на двір подихати свіжим повітрям і побачила Романа, який сидів на лавці і курив. «Привіт, можна сісти поруч?» «Та сідай, місця вистачає». Деякий час вони мовчали. Потім Вероніка не витримала. «Може, це не моя справа, але чому Михайло Сергійович усіх звільняє за слово наперекір? А ти з ним ледь не щодня сперечаєшся. І нічого». Роман посміхнувся. «А ти уважна». «Є трохи», – зніяковіло відповіла дівчина. Їй подобався Роман, але вона, звісно, не могла розповісти йому, хто вона насправді. «Просто я знаю дещо, чого йому невигідно виносити за межі ресторану. От якби мені щось таке знати, щоб не боятися, що завтра виженуть». Роман засміявся. «Подивися, що в тих коробках, і одразу все зрозумієш. Але врахуй, якщо він дізнається або спіймає тебе, вилетиш звідси швидше, ніж подумаєш».
Всі працівники знали, що наближатися до тих коробків не можна. Інакше відразу звільнення. Вероніка не могла сидіти, склавши руки. Вона нервувала, але розуміла, що їй потрібно дізнатися. І Бог з ним, нехай звільняє. Головне, вона тепер чудово розуміє, хто тут воду каламутить. Коробки з'являлися через день. Вероніка ледве дочекалася, поки в коридорі нікого не буде. І одразу ж відчинила одну з коробок. Всередині стояли пляшки, алкоголь. Як вона зрозуміла, дорогий і підроблений. «Ти що тут робиш?» Дівчина здригнулася, аж підстрибнула. Перед нею стояв Михайло Сергійович із перекошеним від люті обличчям. «Я просто...» – тільки й встигла вимовити. «Я ж тебе попереджав. Ну все, ти попала». Вероніка не одразу зрозуміла, що відбувається. Якісь чоловіки швидко вивезли коробки, а вже через 20 хвилин на порозі з'явилися поліцейські. «Ось, це вона», – показав Михайло Сергійович. «Вкрала з мого кабінету гроші». Вероніка ледве не впала. «Що? Я нічого не брала». «У мене є свідки», – самовпевнено відповів він. «Пройдіть з нами, дівчино», – сухо сказав один із правоохоронців. Дорогою до відділку Вероніка мовчала. Вона мовчки обмірковувала ситуацію. Коли приїхали, вона попросила дозволу подзвонити. «Мамо, приїдь, будь ласка, до поліції. Цей Михайло Сергійович звинуватив мене у крадіжці». Те, що приїхала мати, Вероніка дізналася відразу. Завжди спокійна і урівноважена Людмила перетворилася на справжній ураган, коли справа стосувалася її доньки. Двері кабінету відчинилися, і у приміщення влетіла вона у супроводі якихось поліцейських чиновників. «На якій підставі ви затримали власницю ресторану? На підставі показань шахрая? Чи, може, він вам заплатив? Зараз же дзвоню в прокуратуру до Віктора Семеновича». Мабуть, Віктор Семенович був тут відомою особою, бо навколо почалася неймовірна метушня. В ресторан повернулися лише під вечір. Михайло Сергійович, звісно, не очікував такого повернення. У кабінеті він разом з якимось чоловіком наклеював акцизні марки на ті самі пляшки. Видно, щоб відправити далі в продаж, але вже за дуже хорошою ціною. «Добрий вечір, Михайло Сергійович», – спокійно привіталася Вероніка. Вона вже переодяглася у звичайний одяг, розпустила волосся, повернула на місце всі прикраси. Директор розгублено глянув на неї, потім перевів погляд на поліцейських. «Я не розумію, чого ви її сюди привели, а не посадили? Вона ж злодійка. Чи вона вже гроші повернула?»
Вероніка спокійно підійшла і сіла в крісло. Гроші доведеться повертати вам, Михайло Сергійович. Причому довго і багато. Все, що ви вкрали у мого батька і у мене. Михайло витер піт з чола, а потім побачив матір Вероніки. Людмила? І тільки після цього до нього дійшло. Хрипким голосом він сказав: «Ти нічого не доведеш». Але коли поліція повела його разом із його товаришем, сумнівів у його провині вже не лишилося. Вероніка зібрала всіх в залі. Я розумію, що не кожен захоче працювати під керівництвом молодої дівчини. Якщо хтось вирішить піти, я не триматиму. Але ті, хто залишаться, мають знати. Відтепер ми працюємо інакше. Я хочу, щоб цей ресторан став найкращим у нашому місті. Вона вийшла на подвір'я, сіла на лавку. Над головою вже мерехтіли зорі. «Можна присяду?» Почулося поряд. Це був Роман. Навела ти сьогодні галасу. Майже як тоді, коли ти лізла на найвищу гірку, а батько не дозволяв. Вероніка здивовано глянула на нього. Цей спогад з дитинства був живий у пам'яті. Тоді їй було років 11. Батьки нещодавно розлучилися, і дівчинка злилася на весь світ. На атракціонах батько не пустив її на високу гірку. Тож вона втекла і сама туди залізла. Був вітерець, і батут плавно гойдався, і вона закам'яніла від страху. Чим би все закінчилося, невідомо. На гірку дорослій людині було не можна. І саме тоді якийсь хлопчик поліз до неї, взяв за руку, і разом вони спустилися. «То це був ти?» – вражено запитала вона. «Ага, я», – усміхнувся Роман. «Ми тоді часто спілкувалися з твоїм батьком. Він багато допоміг моїй сім'ї. І ти впізнав мене одразу?» «Звісно. Твій тато показував мені твої фото». «І нічого не сказав?» «Та ні, навіщо? Тоді б ти не зіграла свою роль так переконливо». Вероніка подивилася йому в очі. «Роман, ти мені допоможеш?» Він простягнув руку. «Звісно, допоможу. Але з тебе побачення». І Вероніка щасливо посміхнулася.